Задля попередження та вчасного виявлення хворих на туберкульоз медики Прикарпаття проводять широку інформаційну кампанію. Спеціалісти кажуть, що на сьогодні у цьому є велика потреба.
Хочу закликати все населення, користуючись наближенням дня боротьби, Всесвітнім днем боротьби з туберкульозу, щоб все-таки не забували за цю соціально небезпечну хворобу і більше трошки уваги приділяли своєму здоров'ю. Бодай раз на рік проходили профілактичне флюорографічне обстеження.
За останні роки спостерігається зменшення випадків захворювання. Івано-Франківська область посідає 11-те місце в Україні по рівню захворюваності на туберкульоз. Медики підкреслюють, що небезпекою для оточуючих є люди, які халатно віднеслися до рекомендацій лікарів і не пройшли до кінця курс лікування. У них туберкульоз перейшов у резистентну форму, яка дуже важко піддається лікуванню. І весь цей час вони передають небезпечну інфекцію іншим. Також наголосили медики на важливості профілактики серед дітей.
Перше – це своєчасна вакцинація. Я думаю, сподіваюся, що вакцина в нашій державі, в нашому місті з'явиться. А потім діагностування щороку за допомогою проби МАНТУ. І якщо є скарги, якщо навіть буде відсутня і туберкулін, і вакцина БЦЖ, є непрямі скарги, які можуть викликати підозру на туберкульоз. Це є тривалий час субфебрильна температура, тобто щовечора температура в межах 37,1, 37,2, 37,3. Підвищена втомлюваність, пітливість, особливо в нічний час. Для малих дітей характерно також такий лихоманковий рум'янець і очки блищать, такі дуже красиві очки у дітей тоді. І ще тоді, коли дитина на протязі півроку хворіла більше як 3 рази.
Проблема справді існує, і громадськість повинна звернути увагу на своє здоров'я, оскільки туберкульоз уже називають чумою 21 століття.
Україна увійшла до країн світу з найвищим тягарем хіміорезистентного туберкульозу і одним із найвищих захворювань на туберкульоз. Це є необізнаність населення нашого, це є пізнє звернення, пізне виявлення туберкульозу приводить до поширеності і захворюваності нашого населення.
Задля подолання цього недугу до інформаційно-профілактичної кампанії долучається й духовенство нашої області.
Церква є відкрита до співпраці і з медичними закладами, але також церква відкрита до того, щоб не тільки виявляти вже хворих людей, правда, але особливо вести роботу в профілактиці.
Було наголошено і на необхідності пропаганди збереження здоров'я і у місцях позбавлення волі, а також на необхідності об'єднання зусиль кожного задля подолання туберкульозу. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.